дев'яносто четвертий рік народження відзначив перший футбольний суддя всесоюзної категорії з колишнього Дніпропетровська, нинішнього Дніпра, яке йому було присвоєно вже у далекому шістдесят сьомому році минулого століття, Анатолій Михайлович Гладкий. У якості головного арбітра він провів одинадцять поєдинків у вищій лізі. Попри поважний вік, він перебуває у відмінній формі, щодня намагається пройти два-три кілометри і, звісно, окрім всього, слідкує за роботою своїх молодих колег-рефері на футбольному полі.
Я сравниваю то, что когда мы судили, так, и сейчас судейство, ну, это очень большая разница. Я не могу говорить, что они там подкупленные, но это, их, по-моему, и будут подкупы, а не купленные. Когда ему звонят, что ну вы ж три человека, ну пусть третий, два человека, которые видите все, что у вас делается на поле. Нет, он бежит, просматривает в этот вот. Ну, для меня это лично не, не, неприемлемо. Раньше все было правильно. Вот мы видим, мы, мы это судим. При том, что есть люди, которые за вами следят, так? Это должны судьи это помнить. Ну, бежать и смотреть, просматривать, да, одиннадцать метров, или, ну что это, ну, для меня это непонятно.
Не втримався Анатолій Михайлович і закинув докір про зникнення з футбольної мапи Дніпра, який десятки років був уособленням і однією з візитівок міста. Втім, нині про це доводиться тільки шкодувати і згадувати з болем.
Для меня вот это, что не стало Днепра, ну, я не понимаю это. Такая команда, бывший чемпион, и не однажды чемпион, всегда боролся за высокое место, так? И вдруг не стало ни с того, ни с сего. Ну, и никому ж нельзя не пожаловаться, не узнать причину, какую причину. Очень мне, меня это просто, ну, вот, не знаю, как, как вам объяснить даже. Такое положение, я не понимаю, кто мог это сделать.
Ми бажаємо Анатолію Михайловичу у такій же формі зустріти свій віковий ювілей, залишатися здоровим, бадьорим. Всього вам найкращого.